Члени комісії, представники міської ради, депутати. У нас на комісії є троє чоловік, кворум тож є. Розпочинаємо роботу нашої комісії. В порядку денному на сьогоднішній комісії в нас включено два питання про внесення змін до положення про сектор з питань охорони культурної спадщини і друге питання про меморандум щодо співпраці Ходорівської міської ради Львівської області і Покровської селищної ради Дніпропетровської області. Всього два питання. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно дякую. Зміни, доповнення.
Володимир Євстафович, зміни і доповнення нема, але в різному є пропозиція, якщо ви маєте бажання, депутати, заслухати питання про внесення змін до структури територіального центру, що ми тільки що обговорили на бюджетній комісії і ми обговорювали на профільній комісії соцзахисту, освіти, медицини, мова йде про введення посад помічника ветерана. Воно, ми розглядали на двох комісіях, але на комісії роботи ради, якщо ви маєте бажання інформативно знати, бо то питання виноситься на сесію, то Юрій Михайлович в різному готові вас інформувати.
Я, я думаю, ми погодимося, так? Голосувати це, думаю, питання не потрібно. Добре, значить, перше питання про внесення змін до положення про сектор з питань охорони культурної спадщини. Пане Олег, прошу.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. На ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до положення про сектор з питань охорони культурної спадщини відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету Ходорівської міської ради, затвердженого рішенням двадцять четвертої сесії восьмого скликання Ходорівської міської ради номер сорок три сорок вісім від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, виклавши його в новій редакції, саме проект положення додається. Ну, там зміни йдуть в четвертій частині, в пункті четвертому положення. Воно зумовлено тим, що є лист з Міністерства культури і стратегічних комунікацій України. Коротко скажу, що <clears throat> коли приймалося рішення про створення сектору і затвердження даного положення, дані документи були направлені на погодження в Міністерство культури і стратегічних комунікацій України. Ну і відповідно вони дали свої зауваження, що в частині четвертій даного положення треба внести відповідні зміни. Є на сайті опубліковані порівняльна таблиця зі змінами. Ну, там воно є в частині повноважень того сектору. Ті зміни були виправлені. Також попередньо проект положення був направлений до міністерства. Вони так би погодили, що можна виносити дане положення на сесію на затвердження, тому просимо прийняти таке рішення.
То в двох словах, я так розумію, що це стосується просто виправлення
Положення, так.
положення самому
Так, так.
Це вже наш другий крок, бо ми, от ви знаєте, наш відділ називався відділ культури, туризму і охорони культурної спадщини.
безпосередньо до цього. Mm.
Зараз він називається відділ культури і туризму. Відповідно з їхнього положення забрали ті повноваження, що не мали культурної спадщини. Дане положення передаємо до відділу містобудування архітектури, бо в них є створений, вірніше, вже створений нашим рішенням сектор культурної спадщини. Вони будуть займатися тими об'єктами.
Зрозуміло.
Тому їх
Ну, тут таке процедурне питання, бо...
положення погоджено.
Добре, ще в когось які запитання є? Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую, пане Олеже.
Дякую.
Так, наступне питання. Прошу, пані Марія.
Шановний пане голово, шановні депутати, доповідачі, всі присутні і наші слухачі і глядачі, які зараз сьогодні з нами в режимі онлайн. Я, користуючись нагодою, хочу інформувати всіх присутніх і депутатів даної комісії, що у нас сьогодні триває другий робочий день, коли депутати працюють в профільних комісіях, відповідно до нашого регламенту, розглядають всі питання, які виносяться на сесію чергову двадцять шосту, яка відбудеться завтра. Ваша комісія вже четверта. І після обіду у нас засідає земельна комісія. Хочу подякувати всім депутатам за їхню активність, за явку, бо на кожній комісії був кворум. То позитивно хочу відмітити в період підготовки до даної сесії, і всі дуже продуктивно попрацювали, розглянули всі питання. Також хочу наголосити на тому, що порядок денний, який був оприлюднений на сайті при скликанні сесії міським головою, буде відрізнятися від проекту порядку денного, який буде пропонуватися завтра до розгляду на сесії. Це і робочі моменти, розглянуті додаткові питання, які надійшли після прийняття розпорядження голови про скликання сесії, і дані питання розглядалися на профільних комісіях. Тут такі, як внесення зміни до структури Центру надання соціальних послуг, введення посад помічника ветерана, ми в різному поговоримо. Це є питання про доплати тисячу триста гривень працівникам дошкільної освіти, програма паліативної допомоги, було проект рішення, не було програми, і решта в робочому порядку всі питання доопрацьовані, зараз є на сайті, і ми їх завтра будемо розглядати. Стосовно вашої комісії, вам пропонується до розгляду питання про Меморандум про співробітництво в рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Хочу два слова сказати про даний проєкт, щоб ви мали розуміння, що то за проєкт є і як він діє на території України. «Пліч-опліч» – це є національний проєкт. Він започаткований Кабінетом міністрів України. Кабінет міністрів України видав відповідну постанову про експериментальний проєкт. І даний проєкт він покликаний об'єднати громади всієї України, з тилових і центральних громад України. В кожному проєкті буде по дві громади – громада-партнер і громада-форпост. Ми в даному проєкті будемо надійним партнером для громади форпосту, яка розміщена зараз і працює за сто, менше за сто кілометрів від лінії вогню. Це Покровська селищна територіальна громада Дніпропетровської області Синельниківського району. В даний проєкт, власне, входять ті громади, які розташовані менше за сто метрів від передової, від лінії вогню, де триває війна. Він покликаний на згуртування українських громад, на єднання країни задля посилення стійкості громад-форпостів, на забезпечення умов для їхньої життєдіяльності і заради нашої спільної перемоги. Хочу зразу сказати, що немає якихось таких одинакових підходів або стандартів, або вимог зі сторони Кабінету міністрів, в якому плані має відбуватися ця співпраця і допомога. На даний час вже підписали дану угоду, меморандум, більше ста громад в Україні, і всі громади працюють індивідуально. Можна надавати допомогу у відбудові об'єктів інфраструктури, можна організовувати спільний відпочинок дітей, можна проводити спортивні змагання. Ви знаєте, що тривають вже другий рік шкільні змагання пліч-опліч, вони зараз будуть інтегровані. Ті шкільні змагання, власне, цей національний проєкт і стануть складовою частиною співпраці між дітьми наших двох громад. Задоволення гуманітарних потреб жителів, термінове реагування на їхні руйнації, проведення спільних культурних, освітніх, інших заходів, залучення партнерських громад до співпраці і виконання заходів в рамках меморандуму. Мається на увазі така громада наша як Стравчин з Польщі, якщо вони будуть мати бажання допомогти громаді Покровській, то ми будемо тільки вітати. Ми будемо працювати над даним проектом. Ми вже зробили одну зум-зустріч, знайомство з керівництвом даної громади, і зараз мова йде про підписання меморандуму. Хочу наголосити, що більшість громад не виносять дане питання на сесійний розгляд. Ми вирішили винести на розгляд сесії, погодити з нашими депутатами. І, власне, в проєкті рішення прописали дати згоду на підписання меморандуму про співробітництво в рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» між Ходорівською міською територіальною громадою Львівської області і Покровською селищною територіальною громадою Дніпропетровської області. У Уповноважити, уповноважити міського голову Олега Коцовського від імені Ходорівської міської територіальної громади підписати даний меморандум. Текст меморандуму додається до е, даного рішення. Доручити секретарю ради Марії Гавінській підготувати розпорядження міського голови про створення робочої групи щодо реалізації заходів, забезпечення організаційних, координаційних спільних дій, налагодження комунікацій між громадами. Хочу сказати, що в даному розпорядженні <clears throat> ми визначимо контактну особу, яка буде відповідати за даний проект і буде на тісному зв'язку практично кожен день спілкуватися з даною громадою. І контроль покладаємо на секретаря ради, на заступника міського голови Юрія Ремишина і на постійну депутатську комісію з питань роботи ради,законності, інформаційної регуляторної політики, голова комісії Володимир Басараб. Крім того, хочу інформувати ті громади, які підписали вже меморандуми, які вже робили зустрічі, які вже надавали допомогу. Всі відгукуються про дуже позитивну роль даної громади, про підтримку громад, які зараз на Сході, які в центральній Україні, яким зараз дуже непросто. І ті громади дуже дякують за таку підтримку, і вони не вимагають абсолютно ніяких там фінансових вкладень великих. У кожному проєкті кожна громада буде підходити індивідуально, в залежності від своїх е, можливостей. І не заборонено в цьому проєкті залучати, наприклад, кошти підприємців, меценатів при організації поїздок, при фінансуванні заходів, коли будуть приїжджати до нас делегації, чи коли будуть приїжджати діти на відпочинок і так далі. На останній нараді, яка була в Стрийській адміністрації, ми домовилися між громадами Стрийського району, які беруть участь в даному проєкті, що ми розробимо таку дорожню карту, наприклад, об'єктів свої громади, де можуть діти приїхати і їх безкоштовно відвідати. Якщо, наприклад, до нас приїде діти з Покровської громади, то ми будемо знати в Роздолі, які можна відвідати там, наприклад, заклади, що міська рада гарантує, що ті всі відвідини будуть безкоштовно. Так, наприклад, як громада Форпост, яка приїде до Роздолу, буде знати, що, наприклад, діти їхні, які приїдуть до нас, що вони можуть відвідати, наприклад, музей Слави Стецького, там наші церкви. Ми також розробимо свій маршрут, тобто частину даного проекту буде займатися міська рада, щоб забезпечити без фінансових видатків, своїми зусиллями, кожен на своїй посаді, щоб по максимуму зреалізувати даний проект. Даний меморандум підписується на один рік, і після одного року вже громади будуть вирішувати, чи його продовжувати, чи завершувати. То так коротенько. Ви можете прочитати, є створені окремі сайти, є на Фейсбуці створена окрема сторінка, і є навіть такі практики, що переїхали школи до команди Форпосту разом з вчителями і з учнями, є, що віддали під ремонт дитячий садочок, приїжджає дитячий садочок.
Ну, в кожному, так як я сказала, випадку індивідуально. Підбирали команди і Кабмін, і Стрийська адміністрація, Львівська ОВА, підбирали приблизно по статусу, по кількості населення, по території. Наша громада Покровська, вона має п'ятдесят населених пунктів, має двадцять одну тисячу населення, хоча вона селищна рада, ну, приблизно по площі, по чисельності ми десь одинакові разом з ними. Хочу відмітити, ми з ними познайомилися, що вони дуже активна громада, багато в них інвестиційних проєктів і такі наші партнери дуже цікаві і є велике бажання їм допомогти.
Олеся Марія Дмитрівна, я так розумію.
Я ж кажу, я, наприклад, я шукала, знайшла, може, два рішення є по, по всій Україні, що виносяться, власне, через сесію. Ми прийняли таке рішення, що хочемо обговорити з вами, з профільною комісією, хочемо погодити з депутатами. Я вважаю, що це правильно.
Я також гадаю, що це правильно, тим більше в час війни і підтримувати ті, ті громади, які дійсно зараз недалеко від лінії бойового зіткнення, то направду їм потрібно, і навіть не стільки в фінансовому, скільки в психологічному і взагалі чисто в людському плані.
Ну, та, я вам хочу нагадати, що ми маємо вже угоду, ви знаєте, з Хотінською громадою Сумського району Сумської області. У нас було е, <clears throat> діти е, два е, под'їжджали разом з вчителями, і направду вони дуже вражені, як їх зустріли, як вони відпочили. Вони навіть спочатку повезли їх в Карпати, вони навіть не могли спати, бо вони не розуміли, як то можна спати вночі, щоб не було жодної повітряної тривоги. І дев'яносто дев'ять відсотків з тих дітей взагалі ніколи в житті не були в Карпатах, то було їхнє перше відвідування гір. І батьки дуже вдячні, направду, то велике значення має навіть саме спілкування.
Я думаю, що це дуже добра справа. Шановні члени комісії, прошу визначитися по тому питанню. Хто за? Одноголосно. Дякую, Марія Дмитрівна. Юрій Михайлович, в різному, будь ласка, ми вас дуже просимо.
Доброго дня, шановні члени. Е, Я хотів би тільки додати те, що пройшла комісія на, е, в середу, е, бо в нас була <clears throat> е, одна посада введена помічника ветерана, а так як на комісії було затверджено два кандидати, тому ми просили, на попередніх е, комісіях було узгоджено про реорганізацію і введення в структуру надання соціальних послуг е, ще одну кандидатуру помічника ветерана. Так що інформаційно, щоб ви були введені, е, мали <clears throat> уяву про це. Е, Йдеться про те, що дійсно не всі громади ще мають е, помічників ветеранів. Помічників ветерана є, надійс- дійсно є дуже велика потреба в яких е, в них. І Там того в двадцять четвертому році були дуже великі вимоги. Це мали бути фахівці або лікар, або юрист, або психолог. Зараз вони з двадцять п'ятого року цю <clears throat> розширили більше, детальніше, хто має можливість стати помічником ветерана. Вони пройшли реєстрацію Мінветеранів, пройшли конкурс, ну, <clears throat> конкурс в Стрию відбувся, також де були присутні онлайн представники Мінветеранів, психологи, громадські організації. І в нашій громаді відібрали два помічника ветерана. Так як у нас було введено тільки одна, <clears throat> ми додатково вводимо в структуру ще одне робоче місце, так як у нас є два помічники ветерана, затверджених комісією. Дякую.
Зрозуміло, дякую. Ми це маємо проголосувати? Чи ми просто беремо до відома? Ми, я зрозумів, ми беремо це до відома, так. Так, дякую.
Може, ви маєте ще питання?
Можливо, ще в когось якісь питання є? Пропозиції.
Тільки графік до першого лютого і е, я вже не зберешся коментувати. Того графіку нема по одній єдиній причині, що е, ну, не подали пропозиції. Я не можу сама заставляти. І це. Це є справа кожного. На даний час я маю відповідь тільки одного депутата, який не буде звітувати, і то пізно е, вже долучилася до депутатського корпусу, фактично працює менше як рік і має право не, не звітувати. Всі інші ми готові до співпраці, якщо у вас є таке е, бажання звітувати, я прошу нас повідомляти, і я не сприймаю звинувачень в сторону міської ради, е, чому ми маємо вказувати, е, щоб депутати звітували. Е, Хочу пояснити одне єдине, що е, це питання ми порушили тільки з однією метою, щоб координувати дії на рахунок, наприклад, навіть приміщень, де ви маєте звітувати. Щоб не було так, що, наприклад, всі хочуть звітувати тридцять першого березня в одній годині і всі в Палаці культури. Це тільки з метою координації дій, щоб скласти графік, е, забезпечити вам приміщення, забезпечити умови і так далі. Тому я прошу віднестися до того з розумінням, якщо хтось має бажання звітувати. Но хочу наголосити, що звіт депутата м, е, має відбуватися е, щорічно, але не обов'язково в Ходорові. Я не знаю, чому такий підхід. Будь-який депутат може звітувати на території будь-якого населеного пункту нашої громади. На ваш вибір, просто має за сім днів е, повідомити час і місце проведення цього звіту.
Марія Дмитрівна, я думаю, що буде доцільно завтра на сесії проінформувати депутатів про те, і щоб кожен депутат прийняв рішення. І Так, я так розумію, що в нас питань більше немає, ніхто. У кого є питання ще? Нема. Е, питання порядку денного вичерпані. Дякую членам комісії, дякую всім присутнім, дякую доповідачам за плідну роботу. Дякую. До побачення.